Вітаю, шановні друзі! Сьогодні я розповім, як я робив замовлення в Польщу, місто Варшава, через компанію Віяр. Пише мені замовник: доброго дня, маю потребу зробити декілька шаф та тумбочок для квартири. Збірку планую робити самостійно. Проте маю деякий нюанс. Знаходжусь в Польщі, в Кракові. Тут є представництво Віяр у місті Варшава. Тож теоретично зробити таке замовлення можливо. І далі я вам розповім покроково, як я робив це замовлення і з якими нюансами зіткнувся. Прислав мені замовник ось такі малюнки, один малюнок, другий малюнок, стоять всі розміри. Є малюнок, де буде встановлюватись шафа. Також прислав фотографію ніші, де буде встановлюватись шафа. Також були вибрані матеріали, і я написав: доброго дня, середа, четверте грудня, готов розпочати. Я зробив всі розрахунки, тобто файли в конструкторі Віяр Pro. І тепер, коли ви їх відкриваєте в програмі Віяр Pro, отут вибираєте місто Варшава. Зараз в мене стоїть місто Київ, натиснули і вибрали місто Варшава. І далі все, як звичайно, завантажуєте файл. Давайте завантажимо кашемір фурнітура, відкрити. Все робите точно так, як і в Україні, але ось тут у вас має бути написано місто Варшава. Зробили весь розкрій, також завантажили фурнітуру. І можна робити замовлення, тиснемо на вкладочку замовлення. Далі тиснемо провести розрахунок. Розрахунок проведений і замовлення у вас повністю пораховано в злотих. І що приємно, також повністю врахована ваша українська знижка. Вона розповсюджується і на польський філіал. Тобто ви у себе в кабінеті можете розрахувати замовлення зі знижкою, так само можете розрахувати замовлення без знижки. І тиснемо «Оформити замовлення». Тут вже в нас стоїть місто Варшава, вибирати нічого не потрібно, вибираємо самовивіз, вибираємо форму оплати, вибираємо онлайн оплата, виберіть тип вибору, напишемо, що тут шафа, тобто гардероб. Тиснемо «Замовити» і чекаємо відповідь. Тепер давайте знову зайдемо в переписку і стосовно ціни. Ціни замовлення в Києві та в Варшаві. Дивіться. Один і той же проект я закинув в конструктор Віяр і розрахував. В Києві він коштував двадцять шість тисяч триста двадцять чотири гривні, а в Варшаві дві тисячі двадцять сім злотих. Тобто в Києві замовлення коштувало б на шість тисяч гривень дорожче. Ну, скажімо так, для Варшави приємна новина.
І ще такий момент, доставки транспортом Віяра по Польщі немає. Віяр може організувати доставку, але транспортом перевізника. І із Варшави в Краків це б коштувало тисячу двісті злотих, тобто десь приблизно триста євро. То замовник сказав, не потрібно, я приїду своєю машиною і заберу самостійно. Це моя переписка з менеджером Віяру із Варшави. Бачите, я спочатку скинув на пошту, мені написали, що окей, жду інфу, потім я скинув сюди на Телеграм. Єдине, що я можу сказати, що дуже довго. Бачите, я навіть і написав: доброго дня, ви про мене не забули. Тобто відповідають вони, ну, на наступний день, а іноді і через день. Замовлення були оформлені, дата готовності була двадцять четвертого грудня, але на двадцять четверте грудня мені прийшло тільки два повідомлення про готовність двох замовлень, а де ще двоє, поки що не знаю. Запитав у менеджера, але менеджер мені відповів, що вона не знає, бо вона зараз у відпустці. Тоді я звернувся до іншого менеджера, з котрим я спілкувався попередньо. Таке саме питання, але мені пишуть, що наші замовлення тільки виїхали з України. Ну а далі була така історія, що чотирнадцятого грудня прийшло сповіщення, що змінились терміни готовності замовлення і номер замовлення. Але в нас такого замовлення немає, вірніше рахунку. Ну і далі знову ж таки номера рахунків, яких не було в замовленні. Далі вже двадцять сьомого грудня приходить сповіщення, що Д С П Кашемір готово, але номер замовлення стоїть інший. І також немає підтвердження про готовність рахунку з фурнітурою. Ну тобто я питаю менеджера, чи можете ви роз'яснити, чи все готово, чи можна їхати забирати, бо замовник забирає самостійно і йому їхати цілих триста кілометрів. І це спілкування було двадцять сьомого грудня. І до тридцятого грудня мені так ніхто і не відповів. І тоді я вже сам питаю: доброго дня, коли ви вже мені дасте відповідь? Ну, ви самі розумієте, це передновогоднє замовлення, воно, воно мало бути ще двадцять четвертого грудня у Варшаві. Я двадцять сьомого грудня запитую, так є замовлення чи немає. Троє суток мені ніхто не відповідає, тоді я знову питаю вже тридцятого грудня, але менеджер пише, що вона у відпустці і дає номер телефону гарячої лінії, ну, звичайно, польський номер телефону, але ж мені з українських номерів, мабуть, не дуже зручно дзвонити на польські номери. І нарешті тридцятого грудня замовник сам зізвонився з кол-центром і дізнався, що всі замовлення вже на складі, можна їхати забирати. І тридцять першого грудня замовник отримав своє замовлення. Він мені пише: добрий день, конструктор отримав, вже рухаюсь додому. Все досить швидко та ввічливо, зайняло приблизно тридцять хвилин. І мені замовник зняв декілька відео, давайте зараз вам їх покажу.
Добрий день. Приїхав на Віяр забирати своє замовлення, яке мені спроектував Ігор. Їхав з Кракова і зараз побачимо, що мені вивезуть.
Ось вивезли замовлення. Фурнітуру вже окремо видали. Завантажив шафу. Наразі маємо ось таку купку запчастин. І все це має стати ось в цю нішу. Закінчив збірку шафи. На це все у мене пішло половина дня, вчорашній вечір, години десь три, і сьогодні години за дві закінчив. Так, це шафа в розгорнутому вигляді. Та й в принципі все.